п'ятого листопада відбувся прямий ефір з кандидатом на посаду Білоцерківського міського голови Геннадієм Диким. В ході ефіру білоцерківці ставили гострі запитання, а кандидат на посаду міського голови відповідав чесно та відкрито. Деякі городяни навіть поміняли свою думку стосовно кандидата Дикого.
Я пересічний білоцерківець, я чувствую, що підлість в відношенні вас він е, буде продовжуватися. А головне, щоб ви не зійшли з дистанції. Ми, навіть котрі не голосували за вас в першому турі, проголосуємо за вас. Тільки щоб ви не здалися.
Дякую.
І це не поодинокі випадки. Відразу після прямого ефіру Геннадій Дикий поїхав на зустріч з політичною партією «Сила людей», де вони в ході зустрічі підписали меморандум.
Вам понравились наши пункты. От своей стороны хотим сказать, почему именно мы решили поддержать именно вас. Потому что у нас партия, которая была основана на Майдане, у нас есть внутренняя люстрация, много людей из нас э, являются волонтерами, и мы не можем э, в такой момент остаться э, в неопределенной позиции. Вот так вот. И так как э, вы кандидат, который никогда не работали э, на державных посадах, не занимали в уряде Януковича, то есть не влияли э, на политику в в глобальном уровне, ну, на уровне Украины. Поэтому мы решили поддержать вас. Но мы вас поддерживаем э, с конкретными вашими, да, обещаниями.
Тимчасово.
До шестнадцатого числа, как говорится, мы в вашем распоряжении. Дальше будем смотреть уже по вашим действиям.
Звичайно, я відчуваю ту відповідальність перед громадою. От, нам потрібно міняти, але не чекати, що поки нам змінить десь керівництво в уряді з, з району, з міста. От кожний на своєму місці. І тоді все буде добре, я переконаний.
Второй тур будет за вами. Вот так вот. А мы вам в этом поможем.
Без, безперечно. Дуже дякую.
В першу чергу за чесні вибори.
Да.
Да.
За чесні вибори.
Да. Ну, дякую.